Уявіть собі, що є природний еліксир, здатний зміцнити ваш дух і тіло, що не має побічних ефектів і доступний кожному. Це не міфічний напій, а сміх. Здавна відомий як найкращі ліки, сміх має здатність змінювати наше життя на краще. Коли ми сміємося, наш мозок вивільняє ендорфіни, які зменшують біль і стрес, підвищуючи відчуття благополуччя. Але це не все. Сміх також стимулює кровообіг, що покращує роботу серця і знижує ризик серцево-судинних захворювань. Уявіть собі, що кожен сміх – це маленьке тренування для вашого серця. Він також зміцнює імунну систему, збільшуючи вироблення антитіл і активність імунних клітин. Це означає, що ми стаємо менш вразливими до хвороб. Але найбільша магія сміху полягає в його здатності об'єднувати людей. Коли ми сміємося разом, створюється особливий зв'язок, який зміцнює дружбу і покращує соціальні відносини. Це як невидимий міст між серцями. Отже, сміх – це не просто реакція на гумор, це потужний інструмент, здатний змінити наше життя. Наступного разу, коли ви відчуєте стрес або сум, просто дозвольте собі сміятися. Ваше тіло і душа скажуть вам «дякую».